І так, шановні, сьогодні середа, 9 липня, і саме 9 липня 50 років тому народився прекрасний чудовий хлопець Ярослав Чернецький. Колись ми в молодості були друзями. Ярослав Чернецький захоплювався багатьма справами, і спортом, і технікою, і програмуванням. До війни він був програмістом. Але коли настала війна, коли було вторгнення в Донецьку і Луганську область Російської Федерації, то по мобілізації він пішов воювати. А потім згодом він став офіцером, і до цих пір він служить у лавах Збройних сил України. І зараз Ярославові я хочу присвятити пісню, яку я тільки що написав, і без репетиції я хочу її виконати. І цією піснею я хочу привітати Ярослава Чернецького з днем народження, побажати йому всього самого найкращого, щастя, здоров'я, благополуччя. Ну, а зараз я хочу заспівати цю пісню. А сьогодні день у нас чудовий, Ярослав Чернецький всім відомий, у Заставні знають його всі, бо ж на фронті він воює, як козак отой гарцує, а колись він програмістом був в Заставні в нас. Бо ж на фронті він воює, як козак отой гарцує, а колись він програмістом був в Заставні в нас. І у день оцей вітаєм, щастя, радості бажаєм, бо ж сьогодні іменинник він. Рідні, друзі та знайомі, в шанобливім оцім слові Ярославу шлють з любов'ю свій уклін. Рідні, друзі та знайомі, в шанобливім оцім слові Ярославу шлють з любов'ю свій уклін. І нехай тобі щастить у всьому, привітання шлемо з дому, бо ж Заставна рідний твій є дім. Тут твоя сім'я та рідні, друзі також і знайомі, бо ж в Заставні ти відомий людям всім. Тут твоя сім'я та рідні, друзі також і знайомі, бо ж в Заставні ти відомий людям всім. І сьогодні день у нас чудовий, Ярослав Чернецький всім відомий, у Заставні знають його всі, бо ж на фронті він воює, як козак отой гарцує, а колись він програмістом був в Заставні в нас. Бо ж на фронті він воює, як козак отой гарцує, а колись він програмістом був в Заставні в нас. А колись він програмістом був в Заставні в нас.
Ось така коротенька пісня. Правда, я збився раз. Ну, не дивлячись на це, я Ярославові бажаю всього самого найкращого. Ярослав, тримайся там. Заставна тримає за тебе кулаки.